Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу Андрюші, мастера на всі руки, дай Бог кожному. Значить, сьогодні огляд веду я, його жінка, бо він вже дуже натомився, і я трошки згодом скажу вам чому. І так, серед оновлень у нас з'явилася ось така чудова шторка в ванну. Е, так, у нас з'явилася наша нова, не нова стиральна машинка, яка доволі непогано ще справляється зі своїми обов'язками. Е, коридорчик ви бачили. І так, тепер перейдемо до м, самого такого цікавого, що сьогодні трапилося, це нові тюлі. Нові тюлі, вони просто неймовірно виглядають. Не через те, з якого вони матеріалу, а саме через те, що вішав їх сам Андрій. Ось, е, зараз я вам покажу ще одне оновлення, те, що у нас з'явилося в нашій квартирі. Це кухонька, ви вже бачили, тут нічого такого цікавого. А ось тут кульмінація і дроб барабанна, нові тюлі і штори. До чого гарні, да, погодьтесь. Сам матеріал також не має ніякого значення і колір, тому що чіпляв їх також Андрюшка. Да, це було дуже нелегко, він декілька разів лягав, навіть довелося йому робити масаж спини, але бачите, результат таки переміг, і е, шторки і тюлі тепер будуть е, цю оселю скрашувати, да, і дарувати уют її майбутнім жильцям. Ось і все. Рада була з вами побути на цьому розкрученому модному каналі Андрія, мастера на всіх руки. До скорих встреч. Можливо, колись зустрінемося ще на одному об'єкті.